Найдавніші записи українського чоловічого імені Гук припадають на шістнадцяте сімнадцяте століття, наприклад, антропонім Гук. Однак у ту пору лексема «гук» уже частіше виступає як однослівне іменування або як додатковий ідентифікатор особи при календарному імені. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році серед козаків зустрічаються записи Семен Гук, Іван Гук, є також запис кріпака із закарпатського села Бичків за тисяча шістсот сімдесят восьмий рік, Сава Гюк, а також згадка про віддієслівний дериват Тиміш Гукало з села Білотин, що на Волині, за тисяча шістсот двадцять перший рік. Ім'я Гук походить від українського апелятива «гук». Проте важко встановити, яку саме семантику лексеми «гук» взято за основу цього імені, оскільки в різних говорах української мови апелятив «гук» вживається в кількох віддалених значеннях, таких як звук, крик, гомін, голос, малий водоспад, рило та інші. Дериватом від цього імені є утворення з палаталізацією кінцевого к, виражене в іменному варіанті гуч. Наприклад, у тисяча чотириста сороковому році зафіксовано запис імені Хуч із села Крачуново, а також запис антропоніма Гуч Гомініс. Від імені Гук походить також патронімічне прізвище Гучук, представлене записом кріпака Лука Гучук із села Бичків за тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча шістсот дев'яносто шостий роки, схожі на гук імена Гуд, Жук, Буд, Буй, Гуч, Дуб, Зуб, Зуй.